О, зараз буду чути. Всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ настільних ігор. Мене звати Ростик, і це наші щотижневі новини. Перед тим, як я перейду до наших новин, будь ласка, напишіть, чи мене добре чути, чи музика не є загучною. А я тим часом подякую Збройним силам України, усім формуванням, які захищають нашу неньку Україну у цій війні з Росією та роблять все, що в їхніх силах, аби прогнати окупантів з нашої землі. Також я хочу подякувати <clears throat> усім волонтерам, які допомагають нашим захисникам та захисницям робити їхню справу якісніше, швидше, подекуди безпечніше, і закликаю вас усіх підтримати волонтерські збори для того, аби, власне, забезпечити наших героїв та героїнь усім необхідним реманентом, який їм потрібен для того, щоб їхня робота була кращою. Тому, будь ласка, доєднуйтесь до волонтерських зборів. А ми зараз з вами перейдемо до наступних подяк.
І я хочу подякувати усім, хто підтримує нас через сервіси Patreon, buymeacoffee чи платежами на монобанку каналу чи картку каналу. Ви всі супермолодці. А зокрема, хочу подякувати наступним людям. Це є Андрій Жи, який має своє особливе місце у пантеоні наших меценатів. Та нашим чудовим гікам Сано 33, Халастер, Дашабі, Lord of Boards, Пупермен, Олександр Рябець, Володимир Вихрушкін. І, звичайно ж, нашим чудовим гравцям, без яких би цей чатик не був, наш чатик закритий для патронів, не був би таким чудовим і добрим. Тому, якщо ви хочете доєднатися до нього, то, будь ласка, в описі всі посилання, і ви зможете стати частиною нашої дружньої команди, якщо так можна сказати. Та й таке. Також хочу вам нагадати, що наш збір на придбання деталей для виготовлення пташок триває, тому, будь ласка, доєднуйтесь до нього. Бо пташки літають і роблять цей світ однозначно кращим, а пташок треба надзвичайно багато. Тому не проходьте мимо, закиньте пару гривень на наш збір для пташок. В описі є посилання на банку чи на картку на пташки. Тому доєднуйтеся. І перейдемо до новин. Перша новина у нас сьогодні буде про такого гіганта, як Terra Mystica, адже зовсім скоро має розпочатися кампанія на GameFound по збору коштів для видання спеціальної едиції цієї гри. Що ж саме там буде? Це буде колаборація двох видавців. Один з них це буде Steam Forge Games, а інший це, власне, оригінальний видавець Terra Mystica Feuerland Spiel. Обіцяють, що це нове супервидання буде мати повністю змінене оформлення, перероблені правила, суперкруті компоненти, включатиме в себе все, що виходило до цієї гри, від базової коробки до доповнень. Тож, якщо ви є фанатом Terra Mystica чи гарних євро, відкладайте грошики, <clears throat> бо гра має вийти дуже і дуже класною. Наступна новина у нас від Queen Games, видавництво, до якого я маю дуже теплі почуття. Отже, дуже-дуже давно я говорив, що буде гра від Станіслава Кордінські Propeller Island. І нарешті Квіни розродилися обкладинкою і сказали, що гра буде презентована на есені 25-го року. Тож, чекаємо інформації.
Наступна новина для вас, мабуть, буде незрозуміло, що я вам показую, але це є компоненти гри, наступної гри від Вітала Ласерди, яка буде називатися Resort. Ще навіть не стартувала її кампанія краудфандингова по збору грошей на видання великої бібліотеки, а Ласерда вже тизерить, що він вже працює над наступною грою. Продуктивний чоловічок цього року, <clears throat> нічого не скажеш. Молодець, але ми йдемо далі. У попередніх новинах я розповідав вам про настільну гру DC Breakout Arkham Asylum. Це гра, де поганці намагатимуться втекти з психіатричної лікарні Аркхема. І зараз видавництво WizKids показало, як будуть виглядати компоненти. Арти окейні. Не супер, але окейні. Бачимо, що маємо standees, які будуть втікати з цієї лікарні. Та й таке. Будемо дивитися, що з того буде далі. Наступна гра від Coast World Games – це Machiavellian The City of Masks. Це буде супер важке євро в сеттингу стимпанкової Венеції. Звичайно ж, це буде альтернативний світ. Там ми будемо торгувати, грати політичні ігри і всякі інші штуки робити. Прикольно. Виглядатимуть карточки плюс-мінус отак. Не факт, що це є фінальний варіант оформлення. Наразі це все, що вдалося знайти. І доволі гарний арт. Я так розумію, що це будуть певні локації на ігровому полі, або, я не знаю, просто якесь в правилах якісь малюночки, але наразі жодної пояснюючого підпису чи чогось іншого немає, що це за картинка. Але вона красива, тому я вирішив вам <clears throat> це показати. Їдемо далі, адже далі в нас перевидання старої-старої гри Magical Athlete. Це гра 2003 року, гра про перегони, гра на кидання кубика та пересування своїх стендісів. Це було у 2003 році. Кожен з гравців через драфт обирав собі бігуна, який буде бігти, і гнали на випередки до фінішу. В старій версії гра завершилась тоді, коли перших два гравці перетинали фінішну пряму, тоді вони набирали переможні бали і перемагали. Що цікаво, що ця гра має персонажів, які мають унікальні властивості, і ті властивості абсолютно абсурдні і ламають усю гру. І як описали рецензенти, що це є одна з найулюбленіших ігор Тома Везела. Мабуть, того Тома Везела дуже з давнього. Я знайшов відео з ним про цю гру 2011 року.
Тож, подивимося. Доволі дивне оформлення вони обрали. Не можу сказати, що воно чимось гірше за попереднє, перше, яке було у 2003 році, але таке доволі своєрідне. <clears throat> Переходимо далі. Наступна гра від Хісаші Хаяші, дуже іменитого японського геймдизайнера. І Synapses Games готується видавати його гру Circadia. Це буде гра на Set Collection, збір сетів. І гравці, як ви можете зрозуміти, будуть збирати та формувати певні комплекти карточок для того, щоб набрати переможних балів. І мушу сказати, що оформлення цієї коробки, як на мене, якесь дуже магічне, на мою думку, і викликає якісь такі, не знаю, такі, воно зачіпає струни з дитинства в мене. Наразі більше інформації, як і фотографій немає, тому надихаємося тим, що зараз є. І їдемо до дуже цікавого видавництва, <coughs> перепрошую, не видавництва, а дуже цікавого видання від Chaosium, адже вони анонсували настільну гру Call of Cthulhu Miskatonic Tales Journey to Innsmouth. Мені здається, що я вже раніше про неї говорив, але зараз з'явилось трошки більше деталей. Отже, це буде наративна гра в сеттингу світу Лавкрафта. Як ми бачимо, що це буде в Міскатоніку і в Інсмуті відбуватися. І це буде гра-пісочниця, пригодницька пісочниця, де ми разом з командою, всі гравці, будемо вирішувати різні цікаві ситуації, які складаються в грі. Але що цікаво, що це, власне, буде частково і книга гра, тобто коли ми будемо розв'язувати якусь певну ситуацію, то ми будемо читати певний розділ книги. Що ще цікавого з опису, те, що там немає строгого порядку ходу, тобто я так розумію, що кожен гравець буде ходити тоді, коли він буде готовий ходити. І таке, я не знаю, звучить воно надзвичайно для мене чаруюче, і я би реально хотів пограти таке зі своєю сім'єю, тому що я не знаю чому, але оцей арт і компоненти якось мені трошки в душі віддають як жах Архема другої редакції. І я прям чекаю з нетерпінням, коли хтось з українських видавців скаже, що ми його видаємо. І це буде прям вау для мене. Як бачите, ми не маємо мініатюр, ми маємо standees. Подивимося, я думаю, що можливо, видавництво скаже, що ну окей, для тих, хто хоче трохи більше пафосу, ми зробимо вам мініатюрки за великі гроші. Можливо, як і до кваксів, ці акрилові жетони будуть на бакс дорожчі, ніж базова гра. Але таке, чесно, я дуже-дуже чекаю.
Наступна новина у нас від Lautapelit Fi, це скандинавське видавництво, яке буде видавати дві гри, які одна з них буде називатися Шікоку, друга Куш. Я не знаю, чи я правильно прочитав назву, тому прошу вибачення. Отже, це будуть дві гри, які будуть продовжувати їхню серію про феодальну Японію. Перша була Хоншу, це була гра на викладення карт. І ці дві гри ви зможете грати окремо, кожну окремо, або поєднувати з іншими іграми цієї серії. В принципі, прикольно, оформлення гарне, а феодальна Японія — це не є мій сеттинг, скажімо так. Їдемо далі до Ganz schön Clever. Адже зараз готується до виходу настільна гра Aushon Clever. Я скажу, як вона англійською буде називатися, бо я просто не прочитаю цього слова, перепрошую. Also Pretty Clever Jungle Party. Це, власне, буде оновлене видання їхньої дитячої версії, і обіцяють, що там дещо буде змінений ігролад в цікавішу сторону. Хоча в нас є їхня дитяча версія, їхня доросла версія, ми обидві граємо з задоволенням. І я не знаю, чи там є сенс щось міняти, адже в дитячій версії, як на мене, вона ідеально підходить для того, щоб навчити дитину робити комбо-вомбо і пояснювати, власне, ланцюжок дій, що коли ти зробиш оцю дію, вона тригерне цю дію, іншу, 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 і в кінці ти отримаєш там дуже багато, якщо ти гарно подумаєш і сплануєш свій хід. Ну, подивимося, що ж вони там такого накрутять нового. Раніше також в новинах я вам розповідав про настільну гру Covenant від Devir, про дворфів. І вони трішки припідняли завісу, показали арти фінальної фізичної версії про наших любих мешканців гори. Сама презентація гри, офіційний реліз буде на Есені 25-го. Як бачите, ми вже помаленьку, помаленьку підходимо до того, що все буде на Есені, тому що Есен вже наступного місяця. Тому таке. <clears throat> І що вам треба буде? Це буде Meeple Placement, розміщення працівників, де вам потрібно буде відправляти своїх бородунів для того, щоб вони досліджували стародавні зали предків, виганяли ворогів, відбудовували свій рідний дім і використовували різні інструменти, які будуть, власне, модифікувати їх. Тому виглядає доволі класно, приємно. Побачимо, що ж вона з собою буде являти.
Отак виглядають ці компоненти, які вже показали девірівці. І їдемо далі. Я вже розповідав про настільну гру від All Play Container. Гра, в якій нам потрібно буде виробляти товари та перевозити свої та товари інших гравців. І зараз Allplay показали, як буде виглядати гра у вас на столі. Маю надію, що вам видно. І чесно, я дуже хочу, щоб їх хтось локалізував. От прям капець як хочу. Я недавно був в гостях, подивився там, попав до чувака, в якого колекція трошки менша за мою, але зовсім трішки. І в нього лежала Субурбія, яка лишилася зараз вдома, і я таки засумував за нею, і отак глянув на цю мапу контейнера, подивився на ці всі компоненти, такий: о боже, я хочу Субурбію, я хочу знову грати в Субурбію. Видавці, локалізуйте Субурбію і контейнер обов'язково. Це прям must-have ігри для локалізації, на мою думку. Напишіть в коментарях, що ви думаєте про локалізацію Субурбії, треба вона чи ні. І їдемо до Манчкіна. Адже вийде Vox Machina Munchkin. Хто не знає, то Vox Machina — це є суперпопулярна шоу від Critical Role. Це, власне, їхня рольова історія, їхня рольова легенда. І зараз її натягнуть на Munchkin. І ви знаєте, я собі минулого тижня, чисто, я не знаю, може, мене ця новина тригернула минулого тижня чи що, але я собі думав про Манчкіна і подумав, що я би з радістю зараз зіграв Манчкін ще раз. От бігме, настільки він мені подобається, мабуть, що капець. Я не знаю. Але дійсно хороша гра. Звичайно, що вона примітивна, проста, типу, гра не гра для багатьох гравців, але їй треба віддати належне, вона привела дуже-дуже багато людей в це хобі. І їдемо далі до сітдаунів, які анонсували щось надзвичайно дивне. Чесно, от можете зараз це на папірчику записати собі, зупинити зараз стрім і піти гуглити подивитися в Board Game Geek. Це гра, яка не гра, називається вона Аркада Людіка. Самі сітдауни кажуть, що це є своєрідний воркшоп в форматі настільної гри, де гравці будуть грати в гру або набір ігор. Тобто під час вашої гри ви будете щось розробляти. Вам дається якийсь певний кістяк, я так розумію, що ви будете на нього додавати різні елементи, і з того виходити буде щось ваше своє. І мушу сказати, що звучить це неймовірно круто, і я би дуже хотів, щоб вона була тим, що я собі фантазую. Я розумію, що от, скоріш за все, цього ніхто не локалізує українською і доведеться брати це англійською мовою і грати. Але я прям дуже, ну, дуже мене заінтригувало опис видавця і щось вау. Прям капець.
Тому таке, чекаємо більше інформації. Може, огляди посипляться до Есена. Але тим часом ми йдемо до Little Rock Games, які зробили два анонси цього тижня. Одна з них — це гра Lodge від іспанського геймдизайнера. Це буде, обіцяють, легку карткову гру, в якій гравці будуть обслуговувати відвідувачів свого затишного кафе в лісі різноманітними закусками. І подивившись перше на цю обкладинку, перше, про що я подумав, що ця білочка дивиться на тих людей не просто так, і мені зразу якісь такі відсилки пішли до фільмів жахів, типу «Хатинка в лісі» і таке. Ну, дуже, дуже дивний дизайн, але я вірю, що гра буде дуже крутою, тому що Little Rocket робить саме такі ігри. Йдемо зразу до їхнього наступного анонсу. Це настільна гра Crops. Як ви вже, мабуть, здогадалися, це гра на аграрну тематику, де ви будете вирощувати овочі і заробляти переможні бали. І створена вона дизайнером, який подарував нам курочок. Хто не грав, то спробуйте, їх локалізувало Lord of Boards. І кроликів, яких локалізувало видавництво Woodcat. Я підозрюю, що це теж буде якась мозговипилювальна гра, як і курочки, і всі інші, тому цікаво, чи якесь третє видавництво візьме на локалізацію Crops в Україні, чи хтось, чи Лорди, чи Woodcat. От мені дуже подобається, як наші видавці, типу, ділять між собою локалізації серії ігор. Це прям щось неймовірне. Але рухаємося далі. Lone Wolf – це відома серія книг у жанрі епічного фентезі. І вона отримує свою настільну адаптацію. Це буде дуельна гра під назвою Lone Wolf Vengeance of the Kai. Я не знаю, чи я правильно прочитав. І збирати грошики вони будуть через краундфандинг. Так виглядатимуть компоненти. Це є частинка компонентів. Так вони виглядатимуть усі на вашому столі. Це буде щось дуже велике, і чомусь мені здається, що буде частково Area Control, тому мимо каси. Але якщо ви читали Lone Wolf, то напишіть, як вам книжка. Та й таке. Їдемо до фанатів High Frontier. Ion Game Design готує третю гру в цій серії. Називатися вона буде Arrival від Філа Еклунда. Хто ж ще буде робити ігри, які нам випилюють мозок, крім Ласерди. І це буде симуляційна гра, яка буде присвячена міжзоряним подорожам і має зацікавити усіх фанатів цієї серії та важких євроігор.
Але мушу сказати, що обкладинка щось дуже дивно виглядає в порівнянні з High Frontiers. Ну, подивимося. І рухаємося до новини для фанатів Elder Scrolls і тих, які мають гру The Elder Scrolls Betrayal of the Second Era. Зараз вийде через краундфандинг, буде кампанія на GameFound по збору коштів на Elder Scrolls Heroes of Tamriel. І там будуть збирати грошики одразу на 5 доповнень до цієї гри. Прикольно. Я не грав в комп'ютерну версію, не грав настільну, але чув багато людей в захваті від комп'ютерної версії. Маю надію, що адаптація вдалася. І наступна новина у нас про Tavern Masters. Це гра, яка отримає 10-те ювілейне видання. Отже, в цій грі вам потрібно буде стати власником закладу в маленькому селищі, яке населяють головорізи, солдати, маги та шляхта, і вам потрібно буде їх всіх задовільняти. Гру можна буде грати в кооперативному режимі, в соло режимі та в змагальному. В принципі, окей. І одна з ключових механік цієї гри — це, власне, є обмін, торгівля між гравцями, які можуть обмінюватися товарами, персоналом зі своєї руки, чи з таверни прямо когось відправляти, йди, працюй туди. Та й таке. Подивимося, що вони додадуть ще до цього ювілейного видання. Маю надію, що в майбутньому буде більше інформації. Видавництво Square Cactus буде видавати гру Trick-Taking з механікою Trick-Taking, Counterpoint. Наразі більше інформації ніякої немає. Це буде кооперативна гра на взятки з музичною темою. Як ми бачимо, знову звірятка мають ручки, лапки і грають на музичних інструментах. Тому окей. Хай буде так, як є. І Drei Magier видасть гру Таємничий колодязь. У мене є переклад на українську. Гра на пам'ять для діток, сімей. І це видавництво робить чудові ігри. В нас Гавіал, здається, з Лелеканом локалізували їхній лабіринт. Хто не грав і має дітей, спробуйте. Супер класна гра. І це були усі новини на сьогодні. Перейдемо до ваших коментарів.
Так, всім привіт, звук є, звуку нема, звук є. Є. Так, Михайло питає, чи є якась інформація про повторне видання Інішу? Дякую за вашу думку. Мені здається, що є. І що повторне видання Інішу буде. Але я мушу перепитати. Я точно знаю, що відповідь на це питання є в чаті наших патреонів. Тому, хто хоче дізнатися, що цікаве, фінансуйте канал і попадете до нас в чатик. Так, Кодіван. Ростик, чи планується найближчим часом щось розмовне з цікавою темою? Насправді я планував на цю п'ятницю, але я думаю, що я ще трошки подумаю, і в цю п'ятницю ми проведемо щось інше, а може і цей розмовне будемо з Андрієм спілкуватися. Тому наразі не знаю, але на п'ятницю я думаю, що буде якийсь стрім. Так, Кодіван. За Ініш не чув, маю надію, лорди впишуться. Ну, мабуть, я думаю, що так. Михайло Карплюк. Міскатонік Tales солов'їну локалізацію. Ну, 100%, тільки треба дочекатися, щоб хтось сказав, що тут ми будемо її видавати. Бо я би дуже хотів. Так, Кодіван пише, що є інформація, що буде Лока Terrorscape. Окей, прикольно. Так, Ігор пише до гри Лодж, білочка стежить за тобою. Ну, вона така більш creepy обкладинка, <laughs> ніж щось приємне. Я не знаю. Ну, особисто в мене вона в першу чергу викликала такі емоції. Так, і Михайло пише, що щиро дякую за огляд, було дуже цікаво. Дякую, Михайло, за коментарі. Добре, друзі, як маєте якісь питання, то, будь ласка, пишіть. А як не маєте, то ми будемо розбігатися. Завтра новий робочий день. Вкотре нагадую, будь ласка, бережіть себе, бережіть близьких, не ігноруйте повітряних тривог. Бачу, що коментарів нема, тому буду з вами прощатися. З вами був Ростик, світ настільних ігор і